У Здолбунові невідомий чоловік зґвалтував п'ятикласницю. Це сталося 8 лютого близько 16-ї години, коли 10-річна дівчинка поверталася зі школи додому. Побачивши дитину на вулиці, невідомий прослідував за нею до громадської вбиральні. Там почав її домагатися.
Вона почала втикати, значить, почала кричати, він її насильно почав погрожувати, при цьому застосував, з собою мав побиту кусок пляшки, ну, так як в народі говорять, зв'язочка, приставляв її до горла для того, щоб вона мовчала і не кричала.
Зрозумівши, що свої наміри в туалеті здійснити не вдасться, чоловік вивів дитину на двір та розстелив на снігу власну куртку.
Значить, пішов, відійшов метрів 100-150 в сторону і в одному з місць розстелив курточку. Значить, почав також намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом.
Після цього нелюд утік. Потерпіла, прийшовши додому, відразу розповіла про те, що сталося, батькам. Правоохоронцям дівчинка описала зовнішність злочинця. Впродовж години працівники Здолбунівського відділення поліції розшукали зловмисника та доставили у відділення. Ним виявився 23-річний житель Рівненського району. Чоловік вже відбував покарання за вчинення грабежів і нині перебуває на лаві підсудних за вимагання.
Про дану подію відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 153. Це <clears throat> примушування для заняття статевим відносинами неприроднім способом з малолітньою. Це тягне за собою покарання від 8 до 12 років позбавлення волі. Про дану подію він розповів, дав зізнавальні покази, фактично підтвердив ті покази, які давала малолітня дитина.
Наразі зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.